Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на грудень 2025 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки. І це для вас другий сектор гороскопу. Про що ми тут можемо говорити? Повний місяць завжди говорить про результат, про завершення, про підсумок. І це у вас буде стосуватись другого сектору гороскопу. А другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, за нашу роботу і за самооцінку. Отже, як це може для вас працювати? Наприклад, у вас на роботі закінчився проект, над яким ви працювали, і, звичайно, ви отримаєте фінансову винагороду за пророблену вами роботу. Або це може бути, що підсумки року, кінець року, грудень, і вам будуть нараховувати премії, там, 13-ту зарплату, будуть дивитися вашу продуктивність, скільки ви роботи виконали за рік і так далі. Тобто тут іде однозначно фінансовий аспект і додаткові виплати для вас. Ну і, звичайно, може бути завершення вашої співпраці з певною компанією, типу як звільнення і так далі. Що стосується самооцінки, тут так само ви можете по-іншому подивитись на себе. Ну, однозначно ви можете сказати собі: ні, я повинна себе цінувати, любити, там, поважати і так далі. Я більше так не можу. Тобто ви ще не на новій сходинці, але ви вже по-старому не хочете, розумієте, як працює повня. Ось наступне – це Нептун, адже до 10 грудня Нептун рухався ретроградно, а зараз з 10 грудня він переходить в свій прямий рух. Хочу нагадати, що зараз транзитом Нептун проходить по знаку Риби. Це його знак, він ним керує, він почувається себе комфортно там. І хочу сказати, що Нептун – це планета, яка відповідає, звичайно, за наші певні ілюзії, фантазії, що ми можемо собі придумувати, здогадки якісь мати, дофантазовувати щось. І це все у вас стосується 11-го сектора гороскопу. Але коли Нептун рухався ретроградно, ми можемо більш тверезо дивитися на ситуацію. Ми можемо аналізувати, якби дивитися, як в нас було попередньо і так далі. Проте коли Нептун зараз буде рухатися знову прямо, ми як знову надягаємо ці рожеві окуляри і знову можемо собі щось дофантазовувати. І у вас це стосується теми ваших друзів, родичів, значить, це тема колег по роботі, це тема якоїсь роботи в інтернеті. Наприклад, може бути так, що ви ну, всі свої заощадження віддали, щоб відкрити там магазин онлайн або якийсь бізнес онлайн в інтернеті, і ви там вже собі порахували різні доходи і так далі. Ну, все може бути трошки не так, ну, як ви собі домріювали, розумієте, в такому розумінні. То саме стосується ваших колег по роботі. Ви можете думати, там, що всі до вас добре ставляться і так далі, але насправді може хтось вас обговорювати за спиною, як це часто буває, або щось зробити, ну, не так, що є добре для вас. Тобто різні такі ситуації можуть бути. Наступна тема – це значить, Меркурій, адже 11 грудня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас восьмий сектор гороскопу. От, і для чого добре таке становище Меркурія? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування з іншими людьми, за підписання документів, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. І коли Меркурій буде знаходитись в восьмому секторі гороскопу, це про можливості, це про те, коли ви можете мати фінансові можливості, наприклад, від інших людей. Це може бути тема, яка стосується кредитів. Вам можуть одобрити кредит на житло, на бізнес, на автомобіль. Які у вас є плани. І тобто ви розумієте, коли часто оформляють такі кредити, потрібно проходити теж таку співбесіду в банку, надавати свою довідку про доходи, надавати там, наприклад, якщо на бізнес, це який план, який бізнес і так далі. Тому що банк так само страхується і йому потрібно розуміти, які у вас є можливості дійсно. І ви можете якби презентувати себе і то, чим ви хочете займатися, ваш проект і так далі. Наступна – це тема, яка стосується пасивних доходів, пасивного бізнесу, тому що восьмий сектор – це не тільки гроші, які нам хтось дає, типу банк чи чоловік, а це ще може бути про інвестиції, які ви самі робите. Наприклад, ви можете в цей період часу, і це можна робити, тому що Тільки практично весь листопад Меркурій був ретроградним, і зараз в грудні вже можна думати про інвестиції, і взагалі можна про них думати і грудень, і січень, і лютий, тому що зазвичай Меркурій є ретроградним раз в 3,5 місяці, 3-3,5 місяці він є ретроградний. Раз в, розумієте? От, і тут, які у вас можуть бути інвестиції? Звичайно, ми можемо інвестувати в нерухомість, потім, щоб це було як дохідне житло, дохідний бізнес. Ще ви можете інвестувати в акції різних компаній, також це можуть бути криптовалюти. Але, звичайно, ви повинні в цьому розумітися, розумієте, не просто інвестувати так, що я сказала, або ви десь почули. Вам треба якби дослідити це питання, і саме в цьому вам може допомогти Меркурій, тобто він може допомогти працювати вашому мозку, скажімо так. І тут у вас можуть бути ще такі, скажімо, вигідні знайомства, ви можете познайомитися з кимось, хто вам може допомогти. І це ще, якщо у вас це все бізнес, робота, проекти, кредити, це вас не цікавить, то може вам хтось фінансово просто допомагати, це чи батьки, якщо ви ще, ну, молода людина, скажімо так, чи чоловік, чи може брат, чи сестра, хтось вам фінансово може допомагати. Ось наступна тема – це Марс, адже 15 грудня Марс змінює знак і переходить в знак Козеріг, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Про те, що Марс – це планета дуже активна, достатньо агресивна, яка відповідає за спорт, яка відповідає за, значить, такий драйв. І це все, що стосується дев'ятого сектору гороскопу. А це сектор, який відповідає за навчання, за, значить, за кордон, за поїздки за кордон, за все іноземне. І тобто ви можете різко прийняти рішення кудись іммігрувати. Тобто не так, що ви там рік про це думали, а от дійсно на такому драйві у вас може бути таке рішення кудись поїхати, скласти там все своє життя в два чемодани і поїхати. Це може бути, що стосується інших питань, просто кудись поїхати за кордон. Наприклад, ви з кимось познайомились, з чоловіком чи жінкою, і вам людина пропонує зустрітись, ви так поїхали, зустрілися і так далі. Це може стосуватися якогось навчання, що ви купите якесь навчання для себе. От, тобто такі у вас можуть бути бажання.
Наступна тема – це, значить, новий місяць, який відбудеться 20 грудня в знаці Стрілець. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Новий місяць завжди нам говорить про щось нове, що приходить в наше життя. Тобто це те, чого не було, типу, раніше у вас такого досвіду, скажімо так. І про восьмий сектор я вже багато говорила в цьому відео, тому що там знаходиться Меркурій. А коли буде новий місяць, то це може бути так, що типу, ви можете інвестувати в новий проект, типу, хтось вам може фінансово почати допомагати, почати тільки зараз. Тобто це може бути, що стосується, звичайно, все, що стосується фінансів і пасивних доходів, ви можете тут почати, тому що саме за це відповідає восьмий сектор гороскопу. Наступна тема – це Сонце, адже 21 грудня Сонце переходить в знак Козиріг. Це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу, про який я теж достатньо вже говорила в цьому відео. І про що нам говорить Сонце? Сонце, звичайно, нам говорить, де буде фокус уваги на найближчий місяць часу. І для вас це закордон або ж еміграція, для вас це навчання, для вас це іноземці, просто робота якби за кордоном, це вивчення іноземних мов і так далі. Тобто, якщо для вас це актуально, наприклад, ви хотіли приділити час якомусь навчанню, і, можливо, ви там, ну, постійно на роботі, потім вдома побут, і діти, сім'я, або якісь проекти і так далі. Ну, і дійсно не було часу на це. Можливо, ви підете в відпустку, чи з певних причин у вас з'явиться на цей час, щоб, ну, реалізувати свої бажання. От, або ви поїдете кудись за кордон, там, де зима, на лижі, або навпаки, там вам захочеться поїхати кудись в теплі країни в цей період часу. Звичайно, для кожного це своє. Наступна тема – це Венера, адже 24 грудня Венера змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А дев'ятий сектор – це сектор за кордону, іноземців. Я вже про це згадувала в відео. І це означає, що ви можете дійсно познайомитись з іноземцем, або це жінка, або чоловік, тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання. Можливо, ви поїдете по роботі на якусь зустріч, конференцію і так далі. Можливо, ви поїдете на відпочинок і з кимось познайомитись, можете думати про те, що, ну, це просто курортний роман, нічого не значить і так далі. Але це може потім перерости в щось більше для вас.
От, і ще що хотіла сказати, що це можуть бути інвестиції, які будуть йти з-за кордону. Хтось вам може або фінансово допомагати, або це може бути, що, ну, типу, інвестує в вас, або це ви співпрацюєте з якоюсь іноземною компанією, у вас є колеги за кордоном. Тобто це щось, що має акцент на закордон і, звичайно, на навчання. Тобто, можливо, ви мріяли про якесь навчання і не знали, як ви зможете його купити і так далі. І по цьому становищу у вас будуть можливості придбати там це навчання, про яке ви мріяли. Ось такий гороскоп на грудень чекає на вас, тільці. Мені здається, дуже цікавий місяць. От, дякую вам, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.